Доброго дня! Це програма «Тиждень» і я, Лариса Задорожна. Сьогодні говоритимемо про таке. Інавгурація Дональда Трампа. Розповімо ексклюзивно деталі того, що готує новий президент після двадцятого січня. Ізраїль та Хамас підписали домовленості про припинення вогню. А також переговори Польщі і України, гучні заяви. І тепер деталі. Вже з понеділка світ заживе з новим відчуттям непередбачуваності. Дональд Трамп двадцятого січня офіційно стане президентом Сполучених Штатів Америки. Як він вибудує відносини з Європою? Чи зможе закінчити війну Росії проти України? Чи вийдуть США із НАТО? Запитань не на одну сторінку. Щодо України, політику Трампа можна було відчути у відповідях майбутнього держсекретаря США Майка Рубіо. Чотири години він відповідав на запитання Комітету із закордонних справ Американського Сенату. Один із головних меседжів для закінчення війни в Україні – поступитися мають всі – і Росія, і Україна, і США. Слухаємо.
The destruction that Ukraine is under is extraordinary.
Руйнування в Україні екстраординарні, для відновлення знадобляться покоління та десятиліття.
It's going to take a generation to rebuild. Uh, this war should be brought to an The truth of the matter is that in this conflict, there's no way Russia takes all Ukraine too brave, fight too hard, that's not gonna happen.
Я хочу, аби люди припинили там гинути. Офіційна позиція американської адміністрації – ця війна має закінчитись. Уже зрозуміло, що Росія не зможе захопити всієї України, але і вірити, що Україна зможе повернути захоплені території, теж нереалістично.
It's also unrealistic somehow a nation the size of Ukraine, there will have to be by the Russian
Тому Росії, як і Україні, доведеться піти на поступки. У цьому має бути рівновага.
and the United States and the United States lend itself there. It's also important that there be some balance.
Звісно, що головним моментом для подальшого продовження війни або її зупинки стане відповідь на запитання, чи вступить Україна до НАТО. Не вступ – це одна з головних умов Росії. Президент України Зеленський цього тижня заявив, що проти членства України в Альянсі також виступають Німеччина, США, Угорщина, Словаччина. Головний редактор журналу «Войско і техніка» Анджей Кінський, утім, вважає, що Україна може вступити до НАТО, але тільки після закінчення війни.
Raczej przychylał tej, do tego bardziej asekuracyjnego podejścia, czyli Ukraina mogłaby stać się członkiem NATO dopiero w tym momencie rzeczywiście się zakończy.
Я би радше схилявся до так званого страхового підходу, тобто Україна могла би стати членом НАТО виключно, коли той конфлікт завершиться.
Ну, власне, про це і багато іншого йшлося під час візиту Володимира Зеленського до Варшави. Тут він зустрічався із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском і колегою, президентом Анджеєм Дудою. І от що сказав Дональд Туск про можливість вступу України до НАТО.
Gdyby każdy Donald na świecie miał taki pogląd jak ja w sprawie gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy, to pewnie ten scenariusz byłby prostszy.
Якби кожен Дональд у світі мав такі погляди, як я, у справі гарантій безпеки для України, то, напевно, цей сценарій був би простішим.
Nie ma lepszej formy pełnej gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy niż członkostwo w NATO.
Немає кращої форми певної гарантії безпеки для України, ніж членство в НАТО.
Ale wiemy, że na razie budzi to kontrowersje, emocje w niektórych państwach i nie zależy to wyłącznie od woli prezydenta i nie zależy to wyłącznie od woli, że to wyłącznie od woli prezydenta Zełenskiego czy od mojego poparcia.
Але знаємо, що зараз це викликає суперечки, емоції в деяких державах, і це залежить не виключно від волі президента Зеленського чи від моєї підтримки.
А от президент Анджей Дуда наполягає на тому, що Польща мусить бути за столом переговорів у разі, якщо вони все ж таки почнуться між Україною і Росією. І ось чому.
Zwróciłem się do pana prezydenta o rozważenie tego, aby pan prezydent optował za tym, by przy takim stole negocjacji również był przedstawiciel Polski, ponieważ nasze interesy w tym zakresie są zbieżne.
Я звернувся до пана президента з тим, щоб він виступив за те, щоб за столом переговорів був також представник Польщі, оскільки наші інтереси щодо цього збігаються. Ми хочемо, щоб Україна існувала як суверенна незалежна держава, як наш сусід, як держава, у якій, у якій український народ буде сам за себе вирішувати.
Chcemy, żeby Ukraina istniała jako suwerenne, niepodległe państwo, jako nasz sąsiad. Nasze interesy w tym zakresie są zbieżne. Chcemy, żeby Ukraina sąsiad, jako państwo, w którym naród ukraiński będzie mógł sam o sobie stanowić.
Володимир Зеленський же наголосив, що для України важливий як вступ до НАТО, так і до Європейського Союзу. І тут роль Польщі якраз дуже велика, адже найближче півроку вона буде головувати у Раді Є С.
Ми розглядаємо це питання саме з точки зору нашої спільної безпеки, економічної, соціальної, технологічної. Також я вдячний Польщі за незмінну підтримку вступу України в НАТО. Я знаю, що Анджей в своїх розмовах з іншими лідерами завжди це просуває.
Як закінчити війну в Україні було головною темою і переговорів прем'єр-міністрів Польщі і Великої Британії. Кір Стармер приїхав до Варшави. Тут він заявив чітко – мир має бути на умовах України.
And we will work with allies to that end, to step up our efforts to put Ukraine in the strongest position now and guarantee that Ukraine will be able to defend herself and deter Russia in the future.
Ми працюватимемо з союзниками, щоб забезпечити якомога сильнішу позицію України, здатність захищати себе та стримувати Росію в майбутньому.
Але з Дональдом Туском Стармер говорив не тільки про Україну, а й про неформальний саміт Є С і Великої Британії. Саме Польща ініціює його проведення. Дональд Туск про це далі.
Jestem przekonany, że nie będzie żadnych politycznych przeszkód.
Я впевнений, що не буде жодних політичних перешкод, напевно, більше вимагають приготування і розмови щодо інших аспектів близької співпраці Є С Великої Британії, але польське головування буде патроном усім хорошим подіям у цьому питанню.
Na pewno dużo bardziej wymagające są
Я звернувся до Європейської ради Є С, щоб відбулася така перша зустріч, такий неформальний саміт. Я сподіваюся, що це буде не лише таке символічне нове відкриття, але також дуже конкретна зустріч.
otwarcie, ale też bardzo konkretne spotkanie.
Сценарії майбутнього миру – найскладніше і непрогнозоване питання. Яких же перших рішень очікувати від адміністрації Дональда Трампа? Про це я поговорила із Дмитром Анопченком, українським журналістом, акредитованим при Білому домі. Найперше, чим же мають поступитися учасники переговорів про мир, про що заявив майбутній держсекретар США Марк Рубіо.
Це не просто е, якийсь там коментар пресі, який він іноді дає, і його журналісти перехоплюють на ходу, а це виступ на сенатських слуханнях, слуханнях, за підсумками яких його мають затвердити на посаді. Саме тому кожен меседж, кожне речення, кожна кома, вони вичитуються, вони узгоджуються. Тобто ми з вами маємо розуміти, що в принципі те, що говорив Рубіо, це в принципі і є позиція не тільки його, а команди Трампа.
Коли він говорив про поступки, він пояснив, що він має на увазі можливість обговорювати скасування або послаблення санкцій проти Росії. І було конкретне запитання від одного з сенаторів, чи може нейтральний статус України бути предметом переговорів, і він сказав, безперечно, про нейтральний статус України будуть переговори. Тобто, скоріш за все, коли він мав на увазі поступки, він якраз і мав на увазі, що Сполучені Штати, що б могли на себе взяти, могли б взяти на себе зобов'язання певним чином пом'якшити санкції. А з іншого боку, Україна теоретично, ну, щонайменше, як каже Рубіо, могла би взяти, ну, могла би порушити певним чином питання щодо позаблокового статусу. Але тут цікавий просто момент. Я говорив з людьми, які займалися якраз санкційною політикою в Білому домі, і мені сказали, дивіться, санкції, вони ж всі прив'язані. Коли було перше вторгнення, коли був Крим, коли був Донбас, то санкції з'являлися стосовно Криму і стосовно Донбасу. І по великому рахунку, коли потім з'явилося повномасштабне вторгнення, з'явилися нові санкції. Тобто кожен, кожен пакет санкцій, він прив'язаний. І яким чином, чи ну, нова адміністрація, чи команда Трампа взагалі могла би скасовувати санкції, коли не прибрали ну, сам привід для запровадження санкцій, коли з Криму зрозуміло, що не хоче йти Росія, коли з Донбасу зрозуміло, що не хоче йти Росія, коли Росія не захоче йти з тих територій, які вона зараз захопила в ході бойових дій. Тобто тут величезне питання, ну що не менше про це кажуть в команді Байдена, а яким чином взагалі можна, ну, навіть обіцяти чи порушувати це питання, чи виносити його на переговори щодо послаблення санкцій, коли санкції напряму прив'язані до тих подій, ну, які Москва не тільки не виправила, а й не, не, не збирається виправляти.
Так чи є план у Сполучених Штатів? І якщо є, то що в ньому?
А я говорив з людьми, які консультують зараз команду Трампа, зокрема консультують по Україні, мені сказали, що чіткого затвердженого, сформульованого на папері плану немає. Тобто є пропозиції, є певні бачення, є бачення, наприклад, генерала Келлога, і воно було оприлюднено. І, наприклад, багато моментів з цього бачення, я так розумію, що підтримує нинішня команда, той самий Рубіо, виступаючи тут в Сенаті, сказав, що ще до будь-яких мирних переговорів має бути припинення вогню, і тільки якщо припиняється вогонь, можна починати мирні переговори. Це було в плані Келлога, це пропонує Келлог. З іншого боку, абсолютно чітко чую, що станом на зараз є лише підходи, є різні підходи, є різні поради, але немає як такого, знаєте, плану Трампа, затвердженого якогось внутрішнього чи секретного, чи несекретного документу. А саме для цього генерал Келлог і збирався і до України, і до Європи, для того, щоб почути союзників по обидва боки океану і зрозуміти, ну, а на які поступки, поступки, про які каже Рубіо, кожен готовий піти.
Риторика кандидата в президенти Дональда Трампа «Закінчу війну Росії проти України за двадцять чотири години».
Заяви вже обраного президента Дональда Трампа на це піде півроку. Чому ж так прорахувався Трамп?
Це абсолютно класична ситуація, коли риторика, ну, без п'яти хвилин президента Трампа абсолютно вже більш стримана, відрізняється від тієї риторики, яка була як у кандидата Трампа. Коли Трамп виходив на мітинги і казав, за двадцять чотири години я посажу Зеленського і Путіна, і ми закінчимо цю війну, мені казали тоді люди, які входили в його близьке оточення, що він не такий наївний, але це те, що хоче, що готовий почути його виборець. Його виборець далекий від якихось великих зовнішньополітичних конструкцій. Його виборець хотів почути прості рішення. Ці прості рішення виборець чув під час виборчої кампанії і, відповідно, за Трампа проголосували. Зараз зрозуміло, що не йдеться про двадцять чотири години. Зараз Рубіо вийшов до сенаторів з меседжем, що українське врегулювання, український мирний процес буде довгим, буде складним, буде неймовірно складним. Тобто він зараз вже про це каже, скоріш за все, таке розуміння вже є і в самій команді, і він готує до цього Америку. Тому що, ну, зрозуміло, що кожен меседж, який він говорить, це він же не тільки для сенаторів, він і для самої Америки. Те, про що говорив зараз Рубіо, що його розуміння і, скоріш за все, розуміння нової команди, розуміння ситуації на фронті, що Путін не зможе захопити більше, більше української території, ніж зараз. Втім, він відкрито про це казав тут на слуханнях, що, на жаль, Україна не зможе і повернути свої ті території, які були хоча б на момент початку повномасштабного вторгнення. І саме тому, розуміючи ось ці реалії, треба якось діяти. Це, що мені сподобалося, просто поділюсь від виступу Рубіо, він дуже чітко сказав, ми розуміємо, що Путін, можливо, захоче взяти паузу на п'ять років, попросити позаблоковий статус, підготуватися і потім напасти знову. Це не те, на що ця команда буде згодна. Тобто він це озвучив, він озвучив це щиро, він сказав про це відкрито.
У команді Трампа, на перший погляд, тільки Марк Рубіо вирізняється підтримкою України, хоча пізніше і змінив свою позицію. Всі інші мають антиукраїнські настрої. Наприклад, майбутня голова національної розвідки США Тулсі Габбард або ж той же Ілон Маск. Як це впливає на рішення Трампа?
Ну, я би не сказав антиукраїнські, я би сказав, що вони такі америкоцентристські, такі зосереджені на, на тому, щоб Америка була, щоб America First, щоб вони могли налагодити тут ситуацію будь-якими засобами, там, приєднавши Гренландію, чи розібравшися з Мексикою, чи розібравшися з Канадою. Тут багато про це розмов. Тобто враження, що вони, ну, знову ж таки, я би не говорив про того ж самого Піта Гегсета, який є кандидатом на посаду голови Пентагону. Я не говорив би про інших чиновників, що вони є антиукраїнськими. Просто вони не є настільки українськими, як був, наприклад, попередник, як був генерал Остін. Вони не є настільки украї-, проукраїнськими, як був держсекретар Блінкен.
Зрозуміло, що буде складно, зрозуміло, що потрібен буде діалог, і зрозуміло, що для команди Трампа, я це чую від дуже багатьох експертів, їм треба показувати їхній профіт. В чому профіт для Америки, в чому профіт для Трампа, для того, щоб вони підтримували Україну і надалі. І один, наприклад, момент, який я зараз чув, і я так думаю, ну, мені здається, що Україна цю риторику використовує, що дивіться, якщо для вас важливим є протидія стримування Китаю, то якщо не повернути ті території, на яких є величезна кількість українських корисних копалин, то Путін їх віддасть Китаю. Якщо ми вже виходимо на моменти щодо перемовин, щодо, можливо, межі, межі розділення, межі, по якій пройде розділення, лінії розділення, то давайте розуміти, що вона, якщо вона пройде там, де на контрольованій росіянами території, українській території залишаться унікальні е, родовища корисних копалин, то це все буде віддано, то це все буде віддано Китаю. Це чують, це е, викликає тут ажіотаж, це тут викликає е, готовність це розглядати і допомогти. Тільки тому, що вони розуміють, що одним з завдань є і стримування Китаю, є, е, є унеможливлення нападу на Тайвань. Ну, саме тому діалог все одно буде, але просто, можливо, для команди Трампа інші аргументи треба шукати.
Вже не перший тиждень ходять чутки про можливу зустріч Трампа і Путіна. Навіть Швейцарія висловила бажання прийняти переговорників у себе. Але чи відомі деталі такої зустрічі?
Коли з'явилися спекуляції стосовно того, що зустріч там чи не завтра буде, це були абсолютно спекуляції, радився, перепитував в Раді національної безпеки. Є момент, що будь-який американський чиновник, поки є він, поки він не є чиновником, поки він є просто приватною особою, якщо він проводитиме будь-які переговори з іноземними урядовцями, більше того, з урядовцями з країни, яка є суперником Америки, яка є ворогом Америки, це було би кримінальним злочином. Тобто, зрозуміло, це було чітко, попри всі спекуляції, попри всі чутки, які тут з'являлися, здебільшого в українських медіа, від певних персонажів, що там чи, чи, чи не завтра він вже з Путіним зустрічатиметься. Е, зрозуміло, що цього би не було. Інший момент, що з моменту, коли Трамп отримує в момент інаугурації повноваження, що він хотів би прискоритися. Це теж неофіційно, я про це чую, що він каже своїй команді, що треба прискорюватися щодо українського питання, щодо переговорів, щодо консультацій, зокрема щодо контактів з Росією. Кажу від себе, тобто, ну, як журналіст я маю просто відрізняти факти від е, суджень. Судження, відчуття, що я не здивую, не здивуюся, і що Трамп буквально в перші дні після того, як він вже опиниться в овальному кабінеті, позвонить Путіну. Я не здивуюся, якщо буде готуватися певна їхня зустріч. Там байдуже вже буде це в Саудівській Аравії, чув я про Саудівську Аравію, чи буде це в Ватикані, бо чув про пропозиції Ватикану. Скоріш за все, не йдеться про Швейцарію. Але в будь-якому разі, ну, будемо теж відвертими, якщо Трамп вже хоче починати мирний процес, йому треба говорити з усіма. Йому треба говорити з російською стороною, йому треба почути А що, ну, що Росія, що Росія проситиме, на що Росія погоджуватиметься. І з іншого боку, зараз треба тоді визначатися. Трамп в, в своїх книгах про мистецтво переговорів, цікаво, до речі, зараз до них повернутися, якраз завжди писав, що а, два моменти. Перший момент, що з тими, з ким він збирається проводити переговори, він до початку переговорів про, про цих людей ніколи не буде говорити погано. Тобто, і тому ми маємо розуміти, що він нічого не буде погано говорити ані про Росію, ані про Кремль, ані про Путіна, тільки тому, що теоретично йому, можливо, доведеться з ними вести переговори. Ну, а другий момент, Трамп завжди писав, що треба виходити на переговори з дуже сильних позицій. Тобто, скоріш за все, ті сильні позиції теж готуються. Тобто, це не буде варіант, що давайте тут я буду миротворцем і помирю вас. Це буде діалог з сильних позицій. І, наскільки я чую, команда Трампа зараз шукає, а чим би могли придавити Москву.
Зустріч заради зустрічі ніякого сенсу. Росія має перевагу в Україні, і вона виграла на зараз ініціативу. Так чим же може натиснути Вашингтон на Москву?
Нафта і газ. Історія номер один. Якщо, можливо, навіть тому з'явилася Гренландія, тому що Гренландія має величезні поклади і нафти, і газу, там просто величезні цифри. Зрозуміло, що їх важко добувати, але би, наприклад, якщо би американський бізнес прийшов в Гренландію, вклав інвестиції і почали видобувати, це просто, ну, і змінило би ринок, і дуже сильно ударило би по російських позиціях. Чув таку історію, що Трамп, можливо, просто скаже, що ті санкції, які запроваджували проти російської економіки, вони вам здадуться квіточками у порівнянні з тим, що можу зараз зробити я. Хороше питання, треба говорити з експертами, але дійсно я чув такий аргумент, що він може сказати росіянам, що е, я, я, я зруйную вашу економіку. Ну і дійсно, якщо ми дивимося на ті санкції, які були, вони дійсно були серйозними, але по великому рахунку вони ж все одно, все одно були половинчастими. Тобто, коли там від свіфта відключали російські банки, ну, скоріш за все, і за адміністрації Байдена могли б всі б, могли б всю банківську систему російську відключити від свіфта. Цей останній аргумент тримали. Ну ось, можливо, і цей аргумент може бути. Тобто, по великому рахунку, це економіка, це нафта, це газ. Ну і чув від е, відставних американських дипломатів, що аргументом може бути і такий, такий меседж, що якщо ви не підете на переговори, якщо ви не погодитесь на переговори, я настільки накачаю Україну зброєю, я настільки посилю Україну, що це змінить ситуацію на лінії фронту, що теоретично Америка могла би зняти ті обмеження, які ще лишаються, і які не наважилися до останнього запровадити, зняти адміністрація Байдена. Ну і давайте не забувати, що ще є момент російських коштів заморожених.
До сьогодні ми маємо відсотки, які дійсно вже почали надходити в Україну. Це серйозно, це дуже великий крок. Америка була першою, яка ці гроші передала. Те, що я чую від українських економістів, що за рахунок цих грошей якраз до середини двадцять шостого року можна закрити всі соціальні виплати. Тобто пенсії, стипендії, допомогу переселенцям – це дуже серйозно. Але по великому рахунку і досі ніхто не наважився конфіскувати, зачепити, передати або в міжнародний фонд, або напряму Україні самі російські гроші, самі кремлівські мільярди. Можливо, це теж аргумент.
І поки Україна і Росія ще думають про мир, Ізраїль і Хамас підписали угоду про звільнення заручників, які утримуються в Газі, та про початок припинення вогню. Посередником у переговорах виступив Катар та надав свою територію для непрямих зустрічей сторін. Головний радник президента США Джо Байдена з питань Близького Сходу Брет Макгерк підписав угоду від імені Сполучених Штатів. От що розповів президент США Джо Байден.
Phase one will last six weeks.
Перший етап триватиме шість тижнів.
It includes a full and complete ceasefire, withdrawal of Israeli forces from all the populated areas of Gaza, and, and the release of a number of hostages held by Hamas, including women and elderly, including women and elderly and the wounded.
Він передбачає повне припинення вогню, виведення ізраїльських військ з усіх населених пунктів сектора Газа та звільнення низки заручників, утриманих Хамас, включаючи жінок, неповнолітніх і людей похилого віку.
Згідно з угодою, на першому етапі буде звільнено тридцять три ізраїльських заручники, серед яких жінки, діти, чоловіки віком від п'ятдесяти років і поранені. Також буде звільнено понад сімсот палестинських ув'язнених, у тому числі двісті сімдесят п'ять тих, кого звинувачують у вбивстві ізраїльтян. Крім того, буде звільнено тисячу палестинців, затриманих під час війни, але не причетних до атак сьомого жовтня. Угода передбачає, що Катар, Єгипет та США виступатимуть гарантами виконання угоди. Міністр закордонних справ Ізраїлю Гедеон Саар так прокоментував підписані домовленості.
It's a very hard decision when you decide on a release of so many terrorists, including murderers who killed Jews.
Це дуже складне рішення, коли ви вирішуєте звільнити стільки терористів, у тому числі убивць, які вбивали євреїв, це непросте рішення.
And it's not the only dimension of the agreement. It's not easy decision.
Наші лідери повинні вибрати між поганим рішенням і дуже поганим рішенням.
Leadership is about to decide between bad decision and a very bad decision.
Але це дуже важке рішення, з яким ізраїльський уряд повинен буде мати справу.
But here it is a very, very tough decision.
У нас є зобов'язання перед нашими братами та сестрами.
Leaders will have. But we have a commitment for our brothers, for our sisters.
Нагадаю, активна фаза війни між Ізраїлем і Хамасом триває від сьомого жовтня двадцять третього року. На шістнадцятий день перемир'я Ізраїль і Хамас розпочнуть переговори щодо другого етапу угоди, яка передбачає звільнення решти заручників та постійне припинення вогню і повне виведення ізраїльських військ із Гази. На цьому ставимо крапку. І це була програма «Тиждень». Я Лариса Задорожна. Прощаюсь з вами, все буде добре.